Ну, який її дохід?
Ну, 200-300 тисяч на місяць.
На місяць. Тобто цього недостатньо? Ну, я маю на увазі, ви кажете, її дохід що? Недостатній чи...
Ну, дивлячись на що, так там мені нема чого приховувати. Я прожив чесне життя.
Сидите без світла? Ми теж, але це не привід не поговорити про наймасштабніше розкрадання на енергетиці, яке НАБУ оцінило у 100 мільйонів доларів. Можливо, відсутність світла, навпаки, додатковий аргумент за вихід цієї програми, бо так краще передається контекст.
Мені кажуть, що ми там дуже збагатилися і все таке, да? Там зарплата невелика. Тому ну, там трошки, там трошки, щось збираємо.
НАБУ і САП вже оголосили підозри сімом фігурантам справи про корупцію на енергетиці. Двоє з них втекли за кордон, п'ятеро затримані. І поки державний апарат намагається обрати якусь стратегію реагування, ми вирішили придивитися ближче до фігурантів справи. Вони роками жили і збагачувались в Україні. Дехто з них на держслужбі, дехто у бізнесі, а дехто, відверто кажучи, просто схожий на тємщика. Складно описати іншим словом відсутність якогось зрозумілого виду діяльності, але наявність великих грошей. Хтось із цих людей вів показово скромне життя, а хтось щедро вкладав у тисячі квадратних метрів київської нерухомості. Усім привіт! Мене звати Ярослава Вольвач. Поставте лайк цьому відео, а я спробую описати, на що підозрювані могли витрачати ті гроші, відмивання яких їм закидають слідчі і прокурори. 100 мільйонів доларів ми поки не знайшли, але треба з чогось починати. Четверо із семи наявних підозрюваних у справі про корупцію на енергетиці за версією слідства працювали в бек-офісі з легалізації коштів за адресою Володимирська, 20/1А. Приміщення належало родині колишнього народного депутата, а нині російського сенатора Андрія Деркача. Сьогодні ми про нього, на жаль, ще згадаємо. Ці четверо підозрюваних – це, ймовірно, Ігор Фурсенко, Олександр Цукерман, Леся Устименко і Людмила Зоріна. Вони, за даними НАБУ, відмивали гроші, отримані на відкатах від контрагентів «Енергоатому». Тимур Міндіч, за версією слідства, контролював усю схему з отримання відкатів і їх легалізації, а Ігор Миронюк і Дмитро Басов відповідали за неї на рівні «Енергоатома» і комунікації з екс-міністром енергетики і чинним міністром юстиції Германом Галущенком. Ми ж починаємо з самого початку. 56-річний Ігор Фурсенко, він же Рьошик з плівок НАБУ, підприємець, який займається консультуванням з питань інформатизації. За даними схем, номер Фурсенка підписаний у інших абонентів як Ігор, співробітник Михайла Цукермана. Зразу скажу, Михайло Цукерман – це поки не підозрюваний брат підозрюваного у цій же справі Олександра Цукермана.
Ігоря Фурсенка слідство називає бухгалтером бек-офісу. Саме він на записах НАБУ казав, що носити по Києву 1,6 мільйонів доларів – таке собі задоволення.
Ну, 1,6 нести до картины такое себе удовольствие.
В суді Фурсенко пояснив, що займається вином і в коробках або пакетах могло бути вино, а не гроші.
Я вже там 25-30 років займаюся вином. От, саме, тому дуже часто до мене хтось привозить щось, хтось у мене щось забирає. І ці пляшки, звісно, вони не в кульочках там, да, типу, ну.
Як ФОП Ігор Фурсенко вже 7 років зареєстрований в оцьому будинку у Києві. Тут йому належить квартира площею 90 квадратних метрів. У цьому ж будинку і у тій самій квартирі була зареєстрована Ріта Цукерман. Найімовірніше, це мама іншого підозрюваного у цій же справі – Олександра Цукермана. Тож, ймовірно, зв'язок Цукермана з Фурсенком є досить давнім і міцним. За півроку до отримання підозри у квітні 25-го Ігор Фурсенко купив собі нову автівку – Porsche Macan 2023 року випуску. Вартість авто зараз може перевищувати 60 тисяч доларів, понад 2,5 мільйони гривень. У 2019 році Ігор Фурсенко розлучився з дружиною Тетяною. Його нова дружина Олександра Фурсенко у дівоцтві Логачова. Жінка також має ФОП і теж займається консультуванням, правда, з питань комерційної діяльності і керування. Разом з тим, підписи у телефонах інших користувачів не вказують на якийсь конкретний вид діяльності пані Олександри. Зрозуміло лише, що раніше жінка мешкала у Черкасах. У вересні 23-го року Олександра Фурсенко купила Audi Q8 23-го року випуску. Вартість такої автівки може перевищувати 70 тисяч доларів і сягати 100, залежно від комплектації, тобто 3-4 мільйони гривень, плюс-мінус. А у червні 2024 року пані Олександра стала власницею квартири і паркомісця у центрі Києва. Квартира у клубному будинку закритого типу площею 267 квадратних метрів. Наразі в цьому будинку продають квартиру меншу на 100 квадратних метрів, і така коштує 400 тисяч доларів. Зі знижкою, раніше було дорожче. Квартира більша на 30 квадратів за нашу обійдеться вже у мільйон доларів. Олександра Фурсенко офіційно придбала квартиру площею 267 квадратів рівно за 400 тисяч доларів, 16 мільйонів 200 тисяч гривень, що дешевше ринкових пропозицій. Продала квартиру їй Наталія Май, дружина колишнього співвласника компанії «Рошен» Костянтина Мая.
Там, ну, де ми робимо і кажуть, що ми там дуже збагатилися і все таке, да, там зарплата невелика.
Тому, ну, там трошки, там трошки, щось збираємо.
За словами прокурора, під час обшуку у Фурсенка вилучили понад 1 мільйон євро і понад 1 мільйон доларів готівкою. Плюс ще понад 500 тисяч доларів на квартиру і автівки тільки за офіційною вартістю. Де два ФОПи, які займаються консультуванням, раптом взяли стільки грошей протягом останніх 2 років, залишається лише здогадуватися. А поки Ігоря Фурсенка відправили під варту, розмір застави 95 мільйонів гривень. Крім Рьошика, на плівках НАБУ засвітився такий собі шугармен. Імовірно, йдеться про бізнесмена Олександра Цукермана. Він, а також співвласник кварталу 95 Тимур Міндіч залишили територію України. Олександр Цукерман протягом останніх років став власником двох приміщень і двох квартир у центрі Києва на вулиці Чикаленка. Загальна площа нерухомості 1134 квадратні метри. Обидві квартири Олександру подарувала дружина Олена. Одну у 23-му році площею 80 квадратів, іншу у 24-му площею 374 квадратні метри. У квартирі 8 кімнат. Олена Цукерман, вона ж Адаса Цукерман, засновниця та директорка клініки DMC, яка розташовувалась у цьому ж будинку на вулиці Чикаленка. Саме тут могла відбуватися передача грошей, яку на плівках НАБУ обговорювали Тимур Міндіч та Олександр Цукерман, говорячи про приміщення власного медцентру. Наразі і приміщення, і квартири Цукермана на вулиці Чикаленка арештовані за поданням НАБУ. До речі, уже згадана мною імовірна мама Олександра Цукермана у грудні 24-го року стала власницею квартири площею 81 квадратний метр на вулиці Володимирській, неподалік від бек-офісу з легалізації коштів. Леся Устименко, що також фігурує на плівках НАБУ як співробітниця бек-офісу, у вересні 23-го придбала паркомісце у тому ж будинку, де розташовувався офіс. Імовірно, для своєї Toyota RAV4 21-го року випуску.
Який у вас щомісячний дохід?
У меня сейчас нет дохода. С начала войны это просто сложно очень.
Ви ж чоловік не працює, ви ж і за щось жити.
Ну, это, может, помогает кому-то с соседей. Я помогаю. Ну, где-то мы находим, что делать.
У судовому засіданні прокурор заявив, що чоловік Лесі Устименко є громадянином Російської Федерації. Про це раніше повідомляли Схеми. Додаючи, що до 2015 року чоловік Устименко регулярно їздив до Росії, звідки він родом. ВАКС зрештою відправив Лесю Устименко під варту із можливістю внесення застави у 25 мільйонів гривень.
Колега Лесі по роботі і по підозрі Людмила Зоріна у жовтні 23-го придбала квартиру у Києві на вулиці Романа Ратушного, 60 квадратних метрів. А у травні 24-го новий Nissan Qashqai 23-го року випуску. Такий коштує близько 35 тисяч доларів, 1,5 мільйони гривень. Зрештою, і Устименко, і Зоріна вийшли із СІЗО. За даними схем, заставу за них внесла новостворена фірма зі статутним капіталом в 1 тисячу гривень. Отже, навіть у рядових співробітників Офісу протягом останніх років почало з'являтися все більше майна. А як щодо нерядових? Ігор Миронюк, колишній радник міністра енергетики Германа Галущенка і колишній заступник голови Фонду держмайна України. Він же Рокет із плівок НАБУ. За версією слідства, Миронюк контролював всі закупівлі та кадрові рішення в Енергоатомі. Наразі він перебуває під вартою з можливістю внесення застави у 126 мільйонів гривень.
Я не буду виступати, я довіряю своїм адвокатам.
Перед засіданням, як пише Слідство інфо, Миронюк заперечив свою причетність до Енергоатома взагалі. Хоча під час затримання, за словами прокурора, рвав документи і намагався викинути телефон з вікна. А на самих плівках НАБУ Миронюк говорить про те, як важливо йому з його співрозмовником не забруднити рук, тобто діяти не напряму, через посередників.
Як встановило слідство, незаконно отримані кошти Рокет легалізовував не самостійно. Ця функція була покладена на інших членів злочинної організації.
Зараз Миронюк називає себе адвокатом екс-міністра енергетики, теперішнього глави Мін'юсту Германа Галущенка. На судовому засіданні, де обирали запобіжку Миронюку, прокурор зачитав фрагмент плівок, відповідно до якого самого Галущенка Миронюк називав людиною Деркача. Проте людиною Деркача є і сам Миронюк.
Реплика Миронюка: да, поэтому человек Деркача.
Ігор Миронюк був помічником Андрія Деркача у четвертому і шостому скликаннях Верховної Ради. Деркач був народним депутатом з 1998 і аж до 2023 року, а з 2024 року став російським сенатором від Астрахані. Роздає інтерв'ю пропагандистам і активно транслює свою альтернативну картину світу.
Урбанистенко специалист в этой области. И у нас на сегодняшний день в проверке находится информация о работе спецслужб Украины по созданию грязной бомбы.
Дружина колишнього помічника Деркача Ігоря Миронюка Олена у 2019 році отримала майже 4 гектари заповідної землі у Козині.
Тут же землю масово отримували і інші помічники Деркача, звісно, безкоштовно. За даними Бігус.Інфо, 42 гектари заповідної землі у 2010 році розділили на менші ділянки. У подальшому їх отримали 23 особи. Мінімум 17 з них були пов'язані з Андрієм Деркачем. У лютому цього року Обухівський районний суд Київської області повернув державі заповідні землі. Проте наразі справу передали в апеляцію, тому і оточення Деркача, і сама Олена Миронюк зберігають право власності на цю землю. У лютому 25-го року Олена Миронюк купила Mercedes EQC 400 21-го року випуску приблизно за 35 тисяч доларів. А у вересні 25-го Вороньківська територіальна громада вирішила продати дружині Миронюка земельну ділянку площею близько 1 гектара для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Покупка пані Олені обійшлася у 1,5 мільйони гривень, приблизно 35 тисяч доларів, 357 доларів за сотку. Хоча ціна на одну сотку у селищі у Київській області тільки стартує від тисячі доларів. Йдемо далі. Дмитро Басов – це той самий співрозмовник Миронюка, з яким той домовлявся не бруднити рук. З 2015 по 2019 Дмитро працював у Генпрокуратурі, дослужився до начальника управління. Зараз став виконавчим директором з безпеки «Енергоатому». На плівках НАБУ він фігурує під іменем Тенор.
То есть она в кэш просто довезет эти документы себе и все, да?
І хоча будь-яку причетність до корупційних схем чоловік заперечує, під час затримання Дмитро Басов розбив телефон, пояснивши це на суді передчуттям.
Ну, я правоохоронець колишній, я відчував і розумів, ну, що щось відбувається навколо.
Також на суді Басов, він же Тенор, заявив, що йому не можна під варту, оскільки його колишня дружина Наталія, з якою він і досі мешкає, перебуває у нього на утриманні. І сама жінка, як підприємиця, заробляє недостатньо. Недостатньо, якщо що, це 200-300 тисяч гривень на місяць.
То який її дохід?
Ну, 200-300 тисяч на місяць.
На місяць. Тобто цього недостатньо? Ну, я маю на увазі, ви кажете, її дохід що? Недостатній чи?
Ну, дивлячись на що.
У січні 2017-го, коли Басов ще працював у Генпрокуратурі, його дружина Наталія купила квартиру і паркомісце у ЖК «Французький квартал». Квартира площею 147 квадратних метрів офіційно обійшлася жінці у понад 121 тисячу доларів, 820 доларів за квадрат. Хоча мінімальна ціна за квадратний метр у 2017 році тут сягала 1500 доларів, і мінімальна вартість квартири мала би скласти майже удвічі більше – 218 тисяч доларів. Зараз квартиру такої площі у французькому кварталі можна продати за 400 тисяч доларів.
Так чи інакше, грошей на купівлю цієї квартири у Басових у 2017 році все одно не було. На кінець 2016-го Дмитро декларував 180 тисяч гривень і 20 тисяч доларів власних заощаджень. Коштів у дружини, відповідно до його декларації, тоді не було взагалі.
Я не буду бігти, мені нема чого приховувати. Я прожив чесне життя.
Звільнившись у 2020 році, чоловік знову подав декларацію. Тоді у нього з дружиною на двох було 1 300 000 гривень, 100 тисяч доларів і 5 тисяч євро приблизно. Але подальші нові покупки родини перевищили заощадження у кілька разів. У травні 2024 року Наталія Басова оформила на себе квартиру площею майже 70 квадратів у ЖК White Lines. Відповідно до договору купівлі-продажу облігацій, квартира жінці обійшлася у 177 тисяч доларів або 4 мільйони 750 тисяч гривень. Ці гроші вона виплачувала з вересня 21-го по червень 22-го року. З 23-го року жінка також купила три автівки загальною вартістю понад 200 тисяч доларів. Одну з них, Range Rover 2019 року випуску, куплену у 23-му році, жінка продала буквально поки ми писали це відео. А батько Наталії, Олександр Козинець, купив Volkswagen ID Unix 2025 року випуску, ще приблизно за 25 тисяч доларів. При цьому актуального бізнесу чи ФОПа у чоловіка немає. Попри неспроможність дружини прожити на 200-300 тисяч гривень на місяць, Дмитра Басов суд відправив під варту із можливістю внесення застави у 40 мільйонів гривень. Маючи тільки нерухомість ринковою вартістю на понад 650 тисяч доларів, ці гроші Басов назвав непідйомними, але висловив надію, що хтось їх внесе. За даними слідства, діяльність пральні грошей у Києві контролював Карлсон, тобто Тимур Міндіч, зі своєї квартири на вулиці Грушевського.
Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти, а також суми. Туди ж передавалася готівка, яка попередньо надходила в офіс Шугармена. Ба більше, вказане помешкання слугувало місцем, де Карлсон під час особистих зустрічей з керівниками центральних органів виконавчої влади без будь-яких законних на те підстав здійснював на них вплив, зокрема для задоволення приватних інтересів в енергетичній та оборонній сферах.
Можливо, саме в цій квартирі свого часу святкував день народження президент Володимир Зеленський. Правда, всього на Грушевського у Тимура Міндіча 4 квартири. Дві з них Міндіч орендував у Івана Кравчука, тестя колишнього народного депутата Антона Яценка. Ще дві квартири купив протягом 20-го і 21-го років. Загальна площа усіх чотирьох квартир Міндіча на Грушевського – 1285 квадратних метрів. Наприкінці минулого тижня на квартири Міндіча на Грушевського наклали арешт за поданням НАБУ. Ще одна квартира площею 214 квадратних метрів на Грушевського належить матері Міндіча, пані Стеллі, з 2020 року. Ще дві квартири у ЖК преміум класу «Метрополь» зареєстровані на неї нещодавно, у 2023 році. Загальна площа цих двох квартир майже 200 квадратних метрів. Мінімальна ринкова ціна на 2023 рік майже 600 тисяч доларів, але в реальності мама Міндіча могла заплатити менше. За тими документами, які є в розпорядженні редакції, жінка оплатила за ці дві квартири майже 3 мільйони гривень, або ж понад 80 тисяч доларів. Квартири Стелла Міндіч купувала у замовника будівництва ЖК ТОВ Sky Project. Компанія належить Олександру Глімбовському, тестю екс-голови ДФС Романа Насірова. Насіров, до речі, засуджений до 6 років тюрми, а його тесть Глімбовський обвинувачений у легалізації хабаря, отриманого Насіровим. Така собі компанія. До речі, купувати квартири Стеллі Міндіч допомагала адвокатка Вікторія Дедіщева. Саме вона представляла Стеллу Міндіч, коли та купувала квартири. З 2024 року Дедіщева значиться кінцевою власницею ТОВ «Завод «Ізумруд», компанії, яка спеціалізується на ювелірці. Раніше цю товку контролював сам Міндіч і його дружина Катерина до 2023 року. Тож можна припустити, що цей свій український бізнес Міндіч просто передав довіреній особі. У Росії ж, за даними нардепа Ярослава Железняка, Міндіч паралельно розвивав діамантовий бізнес до 2024 року. Зрештою, після публікації плівок цих всіх деталей і обговорень президент Володимир Зеленський таки ввів в дію рішення РНБО про введення санкцій проти бізнесмена, співвласника студії «Квартал 95» і його соратника Тимура Міндіча, а також бізнесмена Олександра Цукермана. Санкції щодо них запровадили як щодо громадян Ізраїлю, а не України. А вони самі, нагадаю, втекли за кордон. Тож можливість побачити їх за ґратами наразі видається вкрай сумнівною. Натомість суспільство залишається стежити за справами тих фігурантів, яких затримати все-таки вдалося. І суспільство стежитиме навіть за відсутності світла.